Звитяга – це не просто якесь слово патріотичне, це ціла душевна сімейна організація, яка будується на дружніх сімейних відносинах.
Суперовий лагерь, просто бомба, петарда, ракета.
Приїжджайте сюди, тут дуже реально класно.
Ми дуже раді, що на нас не економили.
Започаткована сьогодні дуже гарна традиція Департаментом авіаційної безпеки МВС. Це військово-патріотичне виховання серед дітей, які належать до структури МВС. Основними організаторами виступили це Академія внутрішніх справ міста Києва, це управління авіації та поліції на воді, та до них приєдналася дуже крута школа пілотів Dragon Sky. Разом з спільним колективом, з сімейним підходом ми створили дуже потужний збір лагерний, де діти навчилися і здобули дуже потужні навики в сфері медицини, тактики, вогневої і в сфері застосування безпілотних авіаційних комплексів. І насправді звитяга – це саме те, що сьогодні від нас вимагає держава, коли наші діти знаходяться в постійній атмосфері війни. І саме військово-патріотичне виховання – це те, що ми можемо якісно і ефективно їм запровадити. Тобто, знаходячись під загрозою постійних обстрілів з боку нашого ворога, вони мають змогу надавати допомогу іншим людям. І у нас вже чимало прикладів, коли саме діти, які відвідують подібні заходи, надають кваліфіковану медичну допомогу тим людям, які страждають від завалів, від атак Росії. Ми рухаємося поки що більш вузьким колом і, звісно, в першу чергу це діти структури МВС, прикордонники, нацгвардійці.
ДСНС, Національна поліція. Але це не значить, що наша звитяга, вона закрита для інших дітей. Ми відкриті для всіх, хто бажає розвиватися, для всіх дітей, які хочуть стати кращими, для всіх батьків, які хочуть прищепити своїм дітям ті навики, які сьогодні вимагає від нас реальність.
Тут дуже потужно, класно, багато цікавого, багато нових дисциплін, багато чого нового, класні інструктори. Багато хто до нас приїжджає з відомих людей, письменників, можна навіть так сказати трохи. У нас тут кваліфіковані викладачі, вони розказують дуже добре, пояснюють все, як треба. І дітям дуже подобається, діти навіть хочуть вже другу звитягу, не хочуть їхати, пропонують інструкторам лишитися тут ще на тиждень. Зараз ще в країні такий стан, хлопцям дуже тут цікаво, багато хто хоче вступити у вищі навчальні військові заклади, але вони бояться там фізпідготовки, те, що вони не зможуть справитися. І такі от звитяги допомагають дуже хлопцям справитися з цим, з цим страхом. Вони допомагають їм зрозуміти більше цей напрямок, чи їм подобається їм, чи це ні. Це так само тактика, медицина, вибрати свій напрямок, в якому вони хочуть працювати, можна так сказати. Діти дуже мотивовані приїжджають сюди, діти приїжджають дуже різного віку. Це дуже мотивує військових. Вони до нас приїжджають з пораненнями, до нас приїжджали ветерани, вони казали, що їх це дуже сильно мотивує. Тому ми дуже раді сюди приїжджати, дуже раді всім дітям, які сюди приїжджають. І хочеться сказати, що не бійтеся складного в житті, воно трошки прийде і у вас все буде добре.
Що у нас був курс БпЛА. Спочатку у нас була теорія, потім ми працювали в симуляторах. У нас були спеціальні завдання на цих симуляторах. Потім, коли ми вже навчилися на цих симуляторах, то більш-менш, ми Спробували на справжні мавіках. До речі, обладнання дуже дороге у нас було. Ми дуже раді, що на нас не економили. Ми користувалися справжнім військовим обладнанням. Ну, мені дуже це подобається. Я розумію, що це досить корисно, як і для свого розвитку. Я бажаю всім гарного настрою, <laughs> щоб ви не здавалися, вірили в нашу перемогу. Ми розуміємо, що це буде складно, але ми зможемо. Який рік ми вже воюємо, не здаємося. І ми знаємо, все у нас буде добре, все буде Україна.
Певно, мені взагалі подобається такий вид відпочинку, якщо його так можна назвати. Домедичну допомогу я дуже люблю, тому що це цікаво і інформативно. Це дуже корисно, тому що в наш час людям це дуже потрібно знати. Вогнева підготовка, завжди обожнював зброю, любив дуже сильно бойовики дивитися, де всі тра-та-та-та-та. Тактика дуже теж цікаво було, як правильно поводитися зі зброєю, як правильно заходити, як зрізати вугли. І дрони так само, з самого дитинства хотів квадрокоптер, але трошки дороге удовольствие було. А тут можна було навчитися, спробувати, дізнатися щось нове про себе. Зараз йде в країні війна. І як не як людям потрібно знати, як оборонятися, надавати першу невідкладну допомогу, ну і на крайняк вміти поводитися зі зброєю, тому що в нинішній час може статися всяке. Побажання, певно, щоб ви продовжували далі, щоб не закривали цей проєкт, щоб залучали більше людей, і я обов'язково приїду ще раз.
Всі предмети, всі інструктора дуже суперові люди. Просто це не то, що в школі, що там стоїть якась 80-літня бабушка, ти каже, то зроби, то там піднімись, там то, там сьо. Тут ти можеш взяти, підійти до інструктора і сказати: інструктор, вибачаюсь, я, на жаль, не маю такої фізичної підготовки, щоб зробити то-то, то-то. Він тебе зрозуміє і скаже: добре, можеш посидіти, подивитися або можеш зробити іншу вправу. Про лагерь що можу сказати? Суперовий лагерь, просто бомба, петарда, ракета. Я не знаю, таких слов, що не видумали, щоб назвати цей лагерь ідеальнішим. Було б, ну, можна було б, дав би 6 зірок. Лагерь, чесно, дуже класний, вчить тобі всьому. Тобто не вмієш підтягуватись, навчишся. Навчишся через труд, через пот, через все, що хочеш. Якщо, не дай Боже, щось сталося, прилетіло уламок, ти можеш це перев'язати, тому що тебе цьому обучили. Тобто ти робиш з себе вже тут універсального бійця, і ти можеш щось розуміти. Тут все зроблено так, щоб удобно дітям, а не інструкторам. Інструктора бувають не спять, спять всього 2 години, 3 години, вони сильно не висипаються, але при цьому вони нас будять. Тут завжди буде екшен. Сказали построїтись, взяв, построївся, тобі об'яснили план на день. Взяли, хвилина мовчання, спустили флаг, підняли флаг. Це те, до речі, те, що я дуже хотів, навчитися складувати прапор правильно. Тому що я не вмів цього робити в школі на джурі.
На жаль. Ну, тебе тут всьому обучать, всьому, що ти захочеш. Тобто всьому. Ти можеш підійти до інструктора і сказати: вибачаюсь, а от це у нас трошки не по програмі, а можете мені сказати те-то, те-то? Він тобі скаже, навіть скаже набагато більше, чим тобі потрібно. І ти будеш знати, що робити в тій або іншій ситуації.
У нас є певні організатори, це управління авіації поліції на воді. Через них можна звернутися, щоб потрапити на звитягу. Це школа пілотів Dragon Sky, через них можна потрапити до нас на звитягу. Ну і саме собою це Академія внутрішніх справ міста Києва. А також через них можна потрапити до нас в звитягу. Але ми плануємо більш ретельніше підійти до цієї справи. І насправді на всіх медіаресурсах школи Dragon Sky будуть джерела, як потрапити сюди, як сформувати список для звитяжця і що необхідні мінімальні, максимальні вимоги для того, щоб тут перебувати в лагері саме вашим дітям. На сьогодні ми поки що плануємо щонайменш це проводити звитягу кожного сезону. Звісно, якщо буде у нас можливість і буде запит на більшу кількість звитяг, ми будемо намагатися це реалізувати в більшої кількості і більш якісно підходити до цього питання. Що хочеться сказати всім тим дітям, які пройшли першу звитягу. Вони дуже потужні, вони дуже заряджені. Від них атмосфера, від них енергія б'є ключем. Бажаю всім дітям рухатися в правильному напрямку, виховуватися в патріотичному руслі. Вірю, і моя команда вірить в те, що ми робимо цю історію, і ми живемо для себе. І ніхто не вправі нам диктувати, що робити, як робити і коли робити. Наша історія, наше майбутнє тільки в наших руках. І на сьогодні я зі своєю командою, потужною дуже командою, робимо все для того, щоб наша країна стала найкращою країною в світі. Слава Україні!